Буде дуже цікавий експеримент з комбікормами. Мої пташки почуваються чудово. Я їм даю цибульку. Кришену цибульку. Це дуже гарний стимулятор росту. Вони її дуже обожнюють. У мене вже індики три неділі, ось як голуби. Ну, такі вже здорові і активні. І, до речі, я не думав, але кури просто теж полюбили цю цибулю. Подивіться, який вони хаос роблять з цією цибулею. Дивіться, які в мене красені вже. Опа! Тихо! Дивіться, які в мене красені ось отакі го. Що ти? Дресирований півник. А? Такий гарненький. Ну і само собою, що в мене там малеча сидить, вигрівається. Якось так. До речі, друзі, підписуйтеся на канал, буде дуже цікавий експеримент з комбікормами. Тема, яка буде цікавити всіх. Який комбікорм буде якісний, буде наглядний експеримент. Буде чотири групи піддослідних на різних комбікормах. І хай згорить очечо неякісного виробника комбікорму, на якому комбікормі буде самий гарний приріст перших два місяці, самих важливих для розвитку і формування пташок. Будемо провіряти на індиках, так як вони самі чутливі до усіх кормів. Гарного дня!